Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми продовжуємо з вами читання роману «Мертвенне світло ліхтарів». Розділ четвертий. Вбивство. Минуло півгодини, і Стівенсон, спираючись на парасольку, вже крокував по місту. День був прохолодним. Містечко здавалося сонним. Деякі тихі вулички, провулки вели в тупики, з яких не було виходу. Стівенсон йшов навмання, в кінці кінців все ж таки заблукав в лабіринті німих вуличок, колодязях старих дворів, над якими височили похилі черепичні дахи. Нарешті він вийшов на широку вулицю з сумними деревами і мізерною травою. Зайшов до лялькового магазину, подивився вироби майстра. Особливо його зацікавили моделі шхун, бригантин і фрегатів. Потім завітав до капелюшника, маючи намір підібрати собі новий капелюх замість обвислого старого. Зробивши покупку, він зупинив кеб і поїхав до центру міста. Виглянуло сонце. Міський парк був залитий золотим світлом, опале листя прикривало його. Біля входу зібрався сірий натовп. Люди оточили щільним кільцем людину у формі полісмена. Наказавши зупинитися, Стівенсон неспішним кроком наблизився вже до поріділого натовпу. Погляди людей були схвильованими. З уривків фраз Стівенсон зрозумів, щось сталося. «Вбивство», – повідомив товстий чоловік з переляканими блакитними очима. «Який жах! Такого в нашому місті давно вже не було». У парку неподалік від входу виявлений труп людини, вуса сказав рудий поліцейський, відповідаючи на запитання Стівенсона. Одним жестом він зняв покривало з тіла. <clears throat> Стівенсон схилився, і серце його завмерло. На золото-червоному килимі листя знаходилося тіло людини. Біляве волосся юнака змішалося з багряним листям. Так це ж... Його вигук так е, не залишився без уваги пильного поліцейського. Вибачте, сер, інспектор Гаррі Смол. Я змушений поставити вам запитання. Ви знали вбитого? Запитав він, пильно дивлячись в очі Стівенсону. Стівенсону не просто було взяти себе в руки. Так, в якійсь мірі. <clears throat> Вчора їхав з ним у поїзді. А ви не можете назвати його ім'я? Його звали Адамом, він студент, а прізвище, здається, Лейн. А що з ним? Його застрелили, можливо, з револьвера. Пограбування? Важко сказати, сер. Навряд чи. Дозвольте вас запитати, сер, а коли ви бачили його востаннє? Вчора ввечері його зустрічала молода дама Маргарет. Он як, протягнув поліцейський. Маргарет. Дуже цікаво. А ви не можете описати, <clears throat> як вона виглядає?
Стівенсон коротко описав її зовнішність. Я пам'ятаю, що Адам саме і їхав на зустріч з цією дівчиною. Здається, вона його наречена. У будь-якому разі вони вели себе як закохані. Я пам'ятаю, що екіпаж зупинився біля якогось багатого будинку, здається, поруч з міською площею. А це не так вже й далеко. Доведеться відшукати цю міс, сер. А чи б не могли б ви показати приблизно те місце, де вони зійшли? Ви говорите, біля якогось багатого будинку? Коли вони їхали у вузькій незручній кареті, Стівенсон уважно дивився у вікно, не відчуваючи трясовиці. Ви знаєте, я не впевнений. Тоді було темно, здається, екіпаж зупинявся біля оцього ліхтаря. Так, дивіться, ось паркан, мережевна решітка, у дворі, дворі видно он собаку. Я добре запам'ятав собачий гавкіт. Стівенсон говорив похмуро, якось приречено. Сумна доля молодого Лейна гнітила його. Так само меланхолійно, немов лялька, він вийшов. Небо поступово покрилося рваними чорними хмарами, світ посірів. Піднімаючи листя на дорозі, подув холодний вітер. Будинок був старий, з ромбовидними стеклами і частим свинцевим плетінням. До нього примикала стіна фруктового саду з добре вимощеними доріжками. У тьмяній траві лежали коричневі зморщені груші. На ганку, прикрашеному вигадливою різьбою, стояв ошатно одягнений слуга. Чекати довелося недовго. З будинку повільно вийшла стривожена Маргарет з інспектором. Сьогодні її смагляве обличчя здавалося ще темнішим. Щоб при вигляді загиблого дівчина не замліла, інспектор наказав прихопити з дому нюхальну сіль. <coughs> Витираючи сльози мережевною хусточкою, Маргарет стала плутано розповідати. Він проводив мене і пішов до готелю. Так, він зупинився в готелі «Три дуби». Я залишилася вдома. Боже, яке горе, яке горе, мій бідний Адам. Інспектор вийняв із валізи помічника щось довге загорнуте в хустку. Міс Маргарет, на місці злочину було знайдено ось цей ніж, точніше стилет. Як ви думаєте, його загубив убивця? Маргарет замотала головою. Ні, цей ніж я добре знаю. Він належав Адаму. А ви можете підтвердити це, сер? Запитав інспектор Смол у Стівенсона. Стівенсон уважно оглянув ніж. Точно такий стилет я бачив у Адама Лейна учора ввечері. Він ще говорив, що в разі нападу він зможе за його допомогою захистити себе і кохану. Інспектор Смол задумався. Значить, Адам вихопив ніж для захисту від невідомого зловмисника. Прошу слідувати всіх за мною в отель, де зупинився Лейн. Інспектор Смол і його помічник, посадивши в карету заплакану Маргарет і запросивши містера Стівенсона, нанесли візит до готелю «Три дуби». Там вони, але там вони не, не знайшли необхідної інформації, тому що не бачили там Адама з минулого вечора.
Він залишив речі і пішов, сер. Ось з цією дівчиною, сер, сказав сивоголовий господар. Сказав, що на прогулянку. Інспектор Смол задумався, чухаючи руді скроні. Шлях до готелю через старий парк. Хтось підстеріг Адама. Маргарет, витерши хусточкою залите сльозами обличчя, сказала хрипким голосом. Ми ходили на прогулянку до монастиря. Там познайомилися з містером Бірном і його сином. А хто цей містер Бірн? Швидко запитав інспектор. Судячи з усього, шукач старожитностей. Ми з ним якийсь час були на кладовищі, тихо сказала Маргарет. Яким він вам здався, міс? Ну, досить доброзичливим, але також в ньому було щось дивне. Саме він застеріг нас, що в такий пізній час можливий напад грабіжників. Твердив, що сам він і Адам чоловіки і можуть постояти за себе. А до чого це він говорив, міс? Радив швидше проводити мене додому. Боже мій, невже мого Адама вбили грабіжники? Не думаю, щоб вони стали його вбивати, промимрив містер Смол. І додав, а ось з цим містером Бірном цікаво було б познайомитися. Ви добре запам'ятали його обличчя, міс? Чи зможете пройти зі мною до монастиря? Маргарет кивнула, схлипуючи, витираючи сльози. Сказавши їй якісь слова розради, Стівенсон відкланявся і поспішно вийшов. Згодом він сидів у винарні за чаркою хересу, зосереджений і замислений. В печі яскраво горів торф. Зігрівшись, неуважно погортавши газету, Стівенсон вийшов на вуличку. Сіра імла окутала місто. Стівенсон швидко пішов, притримуючи капелюха. Вітер наскрізь пронизував його худу фігуру, ніс з собою листя і незрозумілу тривогу. Ліхтарник, поставивши драбинку, запалював вуличні ліхтарі. Вони сяяли в пітьмі перламутровим світлом. Низка сірих стін і дерев здавалася нескінченною. Ось дім, похмурий і холодний, з запорошеним склом і розхитаними рамами вікон. Стівенсон постояв під деревом, чекаючи, коли в вікнах заявиться світло, в печі запалає полум'я і з труби злетить у небо сизий димок. Стівенсон пробував забутися, але тривога не залишала його. Він випив чаю, посидів біля каміну, читаючи газету, і... але рядки йшли кудись в небуття. Він з задоволенням поїхав би звідси, але час плентався, немов стара шкапа, і доводилося довго чекати, коли впертий годинник битиме наступний час. За вікном під вітром летіло листя і липнуло до скла. Нарешті в округлій комнаті <clears throat> з'явилася темна постать. Струшуючи з одягу каплі, увійшов доктор Джонсон, пускаючи в будинок клапті туману. Ще в дверях він вітав Стівенсона. «А, пане літераторе, ви ще тут? Чому ви не поїхали?» – запитав він понурим голосом. «Можливо, поїду завтра. Поштова карета сьогодні не виїхала, здається, щось зламалося». Доктор пожував губами в задумі. «Ось як. Ну це навіть добре, що ви не поїхали. Значить, вечір проведемо разом. Адже ви любите поезію?»
Стівенсон кивнув, серйозно дивлячись на доктора. І я обожнюю. Пропоную влаштувати вечір поезії, нарочито підвищивши голос, сказав доктор і роблено посміхнувся. <clears throat> Ну, знаєте, <clears throat> простудився трохи, сказав доктор. Я <clears throat> не любитель азартних ігор, ганяти кулі по склу чи сидіти за картами не для мене. Віддаю перевагу культурному відпочинку для душі і тіла. Гарна розмова за натуральним вином, мудра бесіда, не перекручена софізмами, приємні рими – оце моє. Пошквін, посмішка швидко втекла з його обличчя, він знову стояв похмуро у своєму довгому плащі і в чоботях. Добре, звичайно, щось почитаємо, щиро пообіцяв Стівенсон. А де це ви так забруднилися, докторе? А що? Доктор Джонсон став нервово оглядати свій одяг. До поли його плаща приліпився сухий колючий чагарник, чоботи були в глині. Ах, так, я дам зараз наказ почистити. Він почервонів від наростаючого гніву, ймовірно тому, що Стівенсон помітив закалений його одяг. І тут же верескливим голосом покликав: «Жанна! Жанна, чорт забирай, куди вона поділася?» Він стояв сердитий, озираючись на всі боки. В останній раз я бачив її, коли вона спускалася в погріб, промовив Стівенсон. Доктор гнівно і трохи розгублено блиснув на нього оком, схватив мідний дзвіночок і подзвонив. Нарешті з'явилася наполохана Жанна. «Ну що ви так трезвоните, сер? Шум підняли. Я вже тут. У мене і так сьогодні поганий настрій. Ти бродиш десь далеко в той час, як дуже потрібно мені. Жанна, ось що. Візьмі мій плащ і почисть його. Зараз я переобуюсь і вистелю за двері чоботи», різко і нервово сказав доктор. Жанна, насупившись, кивнула. Широкими кроками доктор Джонсон перетнув округлу кімнату і підійшов до вікна. Через півгодини він уже спустився до вечері, переодягнений, оновлений, але якийсь понурий, як ніби його щось гнітило, і він тримається з останніх сил. Постояв біля каміну, дивлячись на вогонь, тискаючи в руці келих з хересом так, що той ледь не луснув. Потім залпом допив вино, виплеснув краплі в пурпурове полум'я, поставив келих на стіл і потримав у руках величезні щипці. Потім все ж сів до, до столу, помітно хвилювався, розрізаючи ростбіф. Руки його тремтіли, ніж виблискував у руці, виделка дзвеніла об тарілку. Витончені риси тонкогубого обличчя мінялися, приймаючи винуватий, а часом навіть хижий вираз. Ніздрі стали глибокими западинами, у всьому образі доктора бачилося щось зловісне. Стівенсон вирішив проявити участь. «Що з вами, докторе? Ви погано себе почуваєте?» Доктор помовчав. Потім, насупившись <clears throat> із зусиллям, заговорив, не дивлячись Стівенсонові в очі. «Сьогодні я був на кладовищі, де похований мій бідний брат. Це жахливо. Його могила в занедбаному стані. І це мене пригнічує. Довелось трохи попрацювати. Привели могилу в порядок», сказав Стівенсон, сьорбаючи з келиха.
Так, розгублено промовив доктор і широко махнув рукою. Провозився я пару годин на кладовищі. Приємного, звичайно, мало, але немає лиха без добра. Чисте соснове повітря, знаєте, там по сусідству ліс. Це навіть корисно для відновлення здоров'я. Духовного і фізичного. Втім, не будемо про це. Давайте краще що-небудь почитаємо. Зараз зачекай, зачекайте, я згадаю щось близьке цьому вечору і настрою. Наприклад, з Едгара По. Як, ви теж любите божевільного Едгара? Здивовано запитав Стівенсон. Так, іноді в нього трапляються хороші вірші, сказав доктор, як і раніше не дивлячись на Стівенсона. Ось, наприклад. Він завмер, закинувши сиву голову, пригадуючи. А ви знаєте, в нього Аннабель Лі. Ану, прочитайте початок, попросив він. Стівенсон відповів задумливо. Зачекайте, дайте пригадати. Все те сталося дуже давно, дуже сталося давно. В королівстві морської землі там жила, там цвіла, та, що завжди була, завжди звалася Аннабель Лі. Ми кохалися удвох, те кохання обох нас держало обох на землі. І тут доктор підхопив. Через те ж то воно і щинилось давно в королівстві морської землі. З хмари вітер дмухнув, він зимою війнув, повійнув він на Аннабель Лі. От зійшлися услід із плачем сумний рід, і від мене її узяли, щоб навік положить там, де нині лежить в королівстві морської землі. Останні слова доктор виголосив зовсім тихо, а потім завмер. Очі його заблищали, він був під владою почуттів, чим зворушив Стівенсона. В цей час пробив годинник. Доктор підвівся з крісла, сухо й ввічливо побажав доброї ночі. Вони мовчки розійшлися по своїм кімнатам. Стівенсон йшов позаду, спостерігаючи, як важко йде доктор, насилу переступаючи по сходам ногами. Зайшовши до своєї кімнати, Стівенсон закрив двері, запалив лампу, сів до столу, підсунув аркуш паперу, вмочив перо в чорнильницю і став накидати свої враження про поточний день. Він чув, як за стіною вовтузився доктор, схлипував, кашляв і нарешті затих. Стівенсон все ще сидів за столом, потираючи руки, намагаючись відігрітися. Полум'я каміна відкидало хиткі тіні, що танцювали на стінах. Погрівши руки біля сумного полум'я, Стівенсон накинув теплий халат і відійшов до вікна. На вулиці панувала темрява, і лише руді ліхтарі освітлювали на дорозі пале листя. Крижане ліжко прийняло його в свої обійми, він підбігав ноги, а потім завмер, намагаючись заснути. Але, незважаючи на всі старання, сон не йшов до нього. Безглузда і страшна загибель Адама, образи бачених людей не відпускали його. Він так і не сказав доктору про загибель Адама. Втім, <clears throat> завтра Джонсон все одно дізнається про все з газет.
Прокрутившись в ліжку досить тривалий час, Стівенсон зрозумів, що заснути в цю ніч навряд чи вдасться. Він лежав, втупившись в стелю, розглядаючи дивні блідно-блакитні видіння, що порхали у пітьмі кімнати. Нарешті він поринув якийсь дивний сон. Мертвенно-бліде світло заливало вулицю, Стівенсон крокував напівтемряві і бачив якусь дівочу фігурку попереду. Він волив наздогнати дівчину, йому хотілося щось сказати їй, попередити про щось, про якусь небезпеку, як раптом темна і страшна фігура з'явилась між ним і дівчиною. У цій зловісній фігурі було мало людського, більше звіриного. В два страшних стрибка істота наздогнала дівчину, попереджуючи крик Стівенсона, злився з криком про допомогу дівчини, яка була так схожа з Маргарет. Страшна істота била і калічила дівчину важким ціпком, топтала її ногами, а коли Стівенсон вчепився мертвою хваткою в тіло істоти, вона обернулася. Хиже лице доктора Джонсона з'явилося в блідому світлі фонаря. А не було в цьому обличчі нічого респектабельного і доброго. З ненавистю і величною силою, величезною силою відкинув він руки Стівенсона, заричавши, кинувся геть, зникнувши в темряві арки. Стівенсон нахилився над тілом дівчини і прокинувся. Його пробудження співпало зі звуками далекого голосу, що лунав з глибин міста, наче хтось когось кликав. Стівенсон вслухався, але голос раптово стих, тільки розкотисте жалібне відлуння літало між домів. Біля стіни почулися шерехи, як нібито там бігали в'юнкі щури. Стівенсон здригнувся від огиди, але потім зрозумів, що шарудіння були за стіною, тобто в, кабін... в кабінеті доктора. Через деякий час скрипнули двері і почулися кроки в коридорі. Думка про те, що доктор залишає дім і, можливо, застережливий сон перетвориться в реальність, охопила Стівенсона. Він виглянув у вікно і почекав кілька хвилин. Ось фігура доктора Джонсона з'явилася на порозі, зупинилася, оглядуючись, чекаючи. Стівенсон відскочив від вікна, хоча лампи не запалював, і доктор навряд чи міг його побачити, чи не потрапив він у потік місячного світла. Швидко одягнувшись, написавши коротку записку, Стівенсон зачинив двері кімнати і квапливо спустився по рипучим сходам. Тільки-но він підійшов до вхідних дверей, як клацнув замок. Хтось, певно, сам доктор, замкнув її зсередини. Посмикавши наглухо зачинені двері, Стівенсон рішуче підійшов до кімнатки Жанни і постукав. Заспана Жанна в капоті, накинутому на нічну сорочку, спочатку не могла нічого зрозуміти. «Жанно, ось що, мені потрібно терміново покинути дім. Хотілося б знати, де ключі?» – строго спитав Стівенсон. «Ох, сер, які ж ви всі любителі нічних прогулянок. Ключі, як зазвичай, висять за шафою для одягу», – напівпошепки відповіла трохи перелякана Жанна. «А у доктора свій ключ?» «Ймовірно, сер. Доктор у нас кілька разів зупинявся. Він може входити і виходити вільно, вдень і вночі. Ох, сер, відчуваю, що зараз у мене буде поганий настрій».
Стівенсон якісь секунди дивився на неї, роздумуючи, а потім сказав: «Ось вам записка. Якщо я до ранку не повернуся, віднесеш записку в поліцію, інспектору Смоллу. Добре, запам'ятала? Інспектору Смоллу. Не забудь. Міс Андерсон поки що нічого не говори. А тепер іди за мною, запреш двері». І він швидко попрямував до виходу.